Дивна вода — це один з самих класнючих артефактів в зоні. Знайти її можна. Приходимо на затон, приходимо в оце місце і довкола ось цього острівця ми шукаємо нашу дивну воду. Навіщо вона нам потрібна? Тому що вона збільшує weight limit в два рази. Приходимо сюди, тут блукаючі вогники, які з'являються в десятій вечора, і якщо мені не зраджує пам'ять, до четвертої ранку. Ну тут темно, як в задниці, компас, навігація вся пропадає, нічого не видно, ви бігаєте, блукаєте, а ці вогники ще й нехилий такий урон наносять. Но в патчі один шість у нас з'явилися прилади нічного бачення. Ні, ну сто грам в П Н В і в противогазі пить, це треба вміти. І пишуть люди в інтернетах, що цей прилад допомагає знайти дивну воду. Ну що ж, давайте перевіримо. Можна зганяти в Прип'ять, наприклад, в енергетику сюди го. І в Бізона прикупити майже найкращий П Н В за цілих сто двадцять одну тисячу. Для цього треба продати почку як мінімум бюрера. Але давайте здобудемо його на халяву. Для того, щоб залутати саму круту ПНВшку, нам з малої зони, де ми появляємося, треба прийти от сюди го на янтар. Отут ми ж сайгу лутаємо, а тут трошки вище є така гідротехнічна споруда. Зі споряги для того, щоб залутати, нам знадобиться граната і антирад. Підходимо отак туди до куточка і отуда правою кнопкою крисачкам цю гряночку закидаємо. Нема крисачків. Теперечи заскакуємо спочатку на москалика, потім на УАЗіка шістдесят років еволюції, <laughs> отак виглядає автопрома, і на автобуса. Автобус тут нас автоматично в кінці сповільнює, щоб ми приземлились на подушечку. І коли ми впали донизу, юзаємо антирад, тому що, бачите, побило радіацією, будь здоров. У мене худа нема, бо це челендж, я на ветерані без худа проходжу. А ви там побачите, тут всередині трошки добра, ще трошки добра, флешка до долговського екзача і замкнута на пароль кімнатка. Пароль п'ять п'ять сім вісім. І заходимо всередину. У нас тут є збільшений короб для кулемета. Харод новесенький, трошечки всяких набоїв і сама краща в грі ПНВшка три Б. Зараз підемо подивимося, як з нею буде лутатися дивна вода. До речі, ось так виглядає весь лут з цієї нички. Досить таки жирна, гріх не залутати. Нажимаємо Tab і нажимаємо R клавішу, отак вона вмикається. Воно у нас лежить дивна водичка, так її видно в ПНВшку, так без ПНВшки. І давайте тепер зробимо тест. Роблю два забіга з П Н В і без. Поруч з нею зрівняємо.
Ну, з П Н В однозначно краще видно. І крім того, з П Н В видно хоча б якісь обриси цієї всієї місцевості, я тут хоча б якось орієнтуюся, де я знаходжуся і куди я біжу. А якщо ПНВшку вирубити, то я в цій всій місцевості в двох метрах довкола цього ліхтаря уже нічого не бачу. Якщо любите Minecraft, підпишіться на мій канал по майну. Я тут якраз будую ферму досвіду, яка буде дійсно працювати, тому що отам в сакурах моя стара база, а оце торчить така догори штука, це ферма досвіду, яку я збудував по гайдах з інтернета. І вона працює досить кепсько, це все тому, що більшість блогерів по майну самі нуби, і вони коли знімають відоси, вони недолуго копіюють те, що підглянули в других. А по мому гайду ви не тільки збудуєте працюючу ферму досвіду, ви ще й будете розуміти, як вона працює. На цьому все. Підтримуйте З С У, актуальний збір нашої спільноти в описі під крайнім стрімом. До зустрічі!